В місті відбувся фінал конкурсу «Міс Тернопіль дві тисячі п'ятнадцять». До цієї події дівчата-учасниці готувалися з жовтня. Не обійшлося й без нещасних випадків. Одна з конкурсанток під час генеральної репетиції пошкодила ногу і не змогла поборотися за титул найкрасивішої. Увесь цей час із дівчатами працювали психологи, хореографи та тренери різних напрямів. Організатори впевнені, зусилля були немарними і глядачі змогли оцінити результат.
Ми стараємося зробити е, хоча б раз в рік е, таке дійсно е, якісний добротний продукт е, світського напрямку. Я думаю, що люди оцінять, скажуть потім свої е, враження.
На фіналі конкурсу дівчата дефілювали у купальниках і вечірніх сукнях, відповідали на запитання про історію та сучасність Тернополя. Після всіх випробувань журі таки обрали найкращу. Титул «Міс Тернопіль дві тисячі п'ятнадцять» отримала Еліна Руденко, учениця десятого класу школи ліцею номер шість. Саме вона представлятиме наше місто на національному конкурсі. Дівчата не приховують радості від участі в «Міс Тернопіль» та радять спробувати свої сили кожній.
Ну, це дуже неочікувано для мене і дуже приємно, і ну, я не можу передати це словами, напевно, що це відчуття дуже щасливе.
Я, ну, я взагалі не очікувала, що може таке бути, але мені дуже-дуже приємно, чесно.
Це настільки, це просто повна емоцій. Це неможливо передати.
Я кожній дівчині, яка це дивиться, я, я рекомендую просто піти на цей конкурс, просто показати себе, проявити, показати, яка ви є. Це дуже багато чого дає вам насправді.
Минулого року під час конкурсу «Міс Тернопіль» збирали кошти на пам'ятник Небесній Сотні. Цьогоріч – на ліки для бійців АТО.
Ми кожного року обираємо міс глядацької симпатії шляхом вкидання, скільки назбирає більше скриня, тоді стає міс глядацької симпатії. Це вже третій рік підряд. Ну, окрім того, ми ще дівчата робили своїми руками вироби, проходили майстер-клас. Ми будемо тобто пропонувати людям, що вони можуть просто не купити, а вкинути в скриню, щоб якомога більше зібрати грошей.
До слова, на ліки для воїнів АТО під час конкурсу «Міс Тернопіль дві тисячі п'ятнадцять» вдалося зібрати більше двох з половиною тисяч гривень.